Всім привіт! Сьогодні огляд на новинку для українського ринку. Нова модель, пару днів як приїхала в Україну. Це ENEY TF1404, тобто трактор потужністю 140 кінських сил. Тракторець цікавий, є тут на що подивитись. До того ж хороші характеристики, гарна комплектація і хороша, відповідно, ціна. Ну і як бачите, я попав на склад до імпортера, тож будуть огляди на всю лінійку їхніх тракторів. Також нагадую, якщо ви замовляєте у нас, номер телефону ви бачите зараз на екрані, у нас безкоштовна доставка по всій території України, а також діють знижки, розмір яких, до речі, ви теж уточнюєте за телефоном. Ну а загальну ціну ви можете переглянути на нашому сайті. Посилання є в описі під кожним відео. Отже, по трактору. Ціна на момент виходу цього відео 42 тисячі доларів. Ну а що ви отримаєте за ці кошти, я вам зараз розповім. Розпочнемо традиційно з коліс. Розмір передньої резини 14,9 на 26, диск, як бачите, розборний. Колія регулюється в діапазоні від 1,60 м до 2 метрів 10 см. Задня резина має розмір 18,4 на 38, тут диск теж розборний. І грузи на задніх колесах, як бачите, є в комплекті. На одне колесо йде 120 кг грузів додаткових. Спереду також грузи йдуть в комплекті. І заявлена вага трактора становить 5400 кг. Агротехнічний просвіт тут 47 см. Передній міст це встановлений фірми GAD. Про ці мости я вам вже неодноразово розповідав. Це хороші якісні мости, одні з найкращих в Китаї. Також спереду бачимо одну пару додаткових гідровиходів. Вже бачите, одразу і передбачено, не потрібно буде самим шланги вам тягнути. Ну і давайте одразу подивимось, що там позаду трактора. А тут я вам скажу, звичайно ж, все виглядає потужно. Товстий метал, великий міст, як бачите, задній. Сама ж трьохточка теж зроблена, ну, все правильно, я бачу тут. Ну і товщина металу, як бачите, відповідає заявленій потужності. До речі, в комплекті бачимо поперечку, ну і сама навіска тут другої категорії з вантажопідємністю в 5 тонн. Так, що тут ще цікавого? Кабіна, звичайно ж, традиційно встановлена на подушках. По валу відбору потужності він тут двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. Причіпні вузли на тракторі, до речі, теж є, їх просто не встигли поставити. Трактор свіжо зібраний, можна так сказати. Тут бачимо два виносних гідравлічних циліндра і п'ятисекційний розподільник. Як бачите, позаду є три пари додаткових гідровиходів і одна, нагадую, попереду трактора. Ну і крім Передньої пари, всі інші мають плаваюче положення. Також тут захований за номерною рамкою додатковий бачок для гідравлічного мастила. Такий він невеличких розмірів, на око до 10 літрів. Не знаю навіть, чи його вистачить. Ну, пишіть свою думку в коментарях. На сороковку, до речі, я думаю, мені б він став би якраз ідеально. Також тут, що є доброго, це, звичайно ж, є додаткові фільтра саме на гідравлічне мастило. Ось тут один, як ви бачите, встановлений. Є ще й інший, його покажу пізніше. Що ж, рухаємось далі. З кожної сторони, до речі, під кабіною встановлені паливні баки. Тут один, і з іншої сторони ще є інший. Вони пластикові і загальний об'єм 260 літрів. Капот відкривається традиційно спереду. Піднімається він досить високо. Ну, трактор, звичайно ж, великий, тому і капот тут теж відповідний до розмірів двигуна. Так як це двигун заводу Weichai, то тут компоновка незвична трошки. Тим не менш, такі двигуни давно ставляться на тракторах в Україні, саме потужністю там від 130 і вище кінських сил. Ось тут, до речі, розташований другий фільтр гідравлічного мастила, як я вам і казав. По самому ж двигуну це турбований шестициліндровий дизельний двигун потужністю 140 кінських сил, об'ємом 6,75 літрів, тобто майже 7 літрів тут під капотом. Ось так воно виглядає зверху, звучить теж відповідно на свій літраж. Ну і по радіаторам тут великий основний радіатор для охолодження двигуна, далі йде інтеркулер, також радіатор кондиціонера. Акумулятора тут, до речі, як бачите, під капотом немає. Також там зверху є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Ну і з правої сторони на двигуні тут встановлений вже генератор на 1100 Вт, ну і паливна система. До речі, гідравліка на рульового керування тут іде окремим контуром, тобто є окрема інша і окремий бачок для гідравлічного мастила. По паливній системі, як ви розумієте, тут встановлений Common Rail. Всі маркування тут йдуть від заводу Weichai. Ну і зрозуміло, що з такою системою тут встановлена нормальна система фільтрації палива. Чому система? Бо реально є багато фільтрів, причому вони різні, із датчиком наявності води, тобто все цілком продумано для наших реалій з нашою соляркою. Ось табличка самого двигуна, кому цікавить характеристики, можете почитати. Також з правої сторони під кабіною встановлений ресівер компресора. Ну і, звичайно ж, як я і казав, тут інша частина паливного бака або додатковий паливний бак, не знаю, кому як подобається, так і називайте. Також тут встановлений відповідних розмірів повітряний фільтр, він іде вже сухий, з бумажними касетами.
Повітрязабірник виведений вище кабіни. Як бачите, все зроблено по стійкам, вихлопна теж виведена саме по стійки кабіни. Ну і для того, щоб закрити капота, треба тягнути за ось цього шнурка, бо до верха ніхто не достане без драбинки. Що ж, залишилась у нас ще кабіна, робоче місце оператора. І, звичайно ж, на тракторах таких розмірів встановлені досить великі кабіни, є позаду форточка, тобто двері не на всю ширину вже йдуть. Проєм тут відкривається досить широкий, посадка зручна, комфортна. По підлозі, звичайно ж, вона тут абсолютно рівна, так як кабіна герметична, маємо підвісні педалі. По лівій стороні тут традиційно встановлені органайзери і навіть зробили щось типу місце для пасажира. Сидіння більш-менш адекватне, з високою спинкою. Як бачите, регулюється по вазі, двигається, звичайно ж, вперед-назад. Понятно, що це не самі круті крісла, але все ж таки набагато краще, ніж в тому ж самому МТЗ. Отже, що маємо ще по кабіні? Обзорність хороша, так як вихлопна і повітряний фільтр йдуть саме по стійкам кабіни, по потолку є люк. Бачите, щоб вам було більше світла, він прозорий, також закривається шторкою. Тут у нас панелька керування кондиціонером, є купа воздуховодів, є також вентилятор. Ну і тут позаду має бути повітряний фільтр саме салону кабіни, так, він там є. Також з правої сторони тут є панелька керування саме кабіни, тобто склоочисники, освітлення робоче. Тут, як бачите, кольорові рычаги керування додатковими гідровиходами. Тут керування у нас основною гідравлікою. По коробці передач вона тут, звичайно, синхронізована, маємо 4 передачі та 2 діапазони вперед і 1 діапазон назад, плюс ходозменшувач. Отже, в загальному маємо 16 передач вперед та 8 передач назад. Рычаги тут всі розташовані цілком зручно, ніде нічому не мішає. І таких особо питань або складнощів з комфортом тут не виникає. Руль регулюється. Ну і приборна панель тут ось так виглядає, вона автомобільного типу, читається цілком нормально і тут є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Так як тут Common Rail, з правої сторони є регулятор потужності, тобто можна зменшувати вручну потужність трактора і економити паливо. Ну і також тут встановлений величенький такий монітор з камери заднього виду. Звичайно ж, є сонцезахисна шторка, вузенька, правда, але що китайці поставили, те і є. Загалом по кабіні, ну, простора, зручна, мені в принципі сподобалось. Ну, взагалі на тракторах потужністю 110+, Кабіни просторі. Так, вони відрізняються по шумці. Ну, тут доволі цікава кабіна. Я так розумію, за рахунок хороших подушок, на яких вона встановлена, відчуття більш-менш приємні всередині. Ну і плюс вейчаївський двигун, звичайно, вони трішечки працюють тихіше. Загалом, особисто мені трактор сподобався. Комплектація хороша, вузли всі відомі. Тобто ці двигуни, мости, КПП вже не перший рік працюють в Україні, зарекомендували себе дуже добре. Нагадаю, що ціна такого трактора 42 тисячі доларів, можливі знижки, плюс не забувайте уточнювати ціну за номером телефону або на сайті, тому що ціни з часом можуть змінюватись. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.